Так. От людина одна мені написала, що віра це не. Ну, я там в ролику казав, що віра це знання. Людина каже, що віра це те, що не потребує доказів. Звучить дуже, якби заходить це пояснення, що віра це те, що доказів не потребує. Але воно тому й доказів не потребує, що вони вже якби є. Для ума. Вони є для ума. Докази потрібні тільки уму. Логіка. Логіка, пояснення, оце все потребує доказів, так як будь-яка там теорема. Та, що вона, теорема для ума працює тоді, коли є докази. І ось віра це вже доказані теореми. Вони вже не потребують додаткових доказів, тому що все працює. Все, що проявлене навколо нас, навколо мене, воно вже проявлене. Воно вже доказів не потребує. Я в це вірю, тому що воно вже працює, вже є, я можу його пощупати. Те, що я не можу пощупати, я можу уявити. І воно теж там працює, тому що вже доказів не потребує. Це і є прояв віри. Не треба доказів. Я вірю, тому що ось воно. Так. І там є цікаві, можливо, моменти, що через та віра, яка проходить через усвідомлення цілісне, вже як гармонійна конструкція, вона якби не потребує доказів. Ну, тому що, ну, вірю я в це. Тому що воно вже так гармонійно складено, що вже не потребує якихось доказів, чому воно так. Так само ще і з відчуттями. Через відчуття проходить таке сприйняття чогось, у що я вірю. Я вірю в це, тому що довіряю своєму відчуттю. Воно нераціональне, умом це навіть не буду пробувати якось зараз це ще більше прояснити. Але тим не менше, відчуття – це канал теж проявлення віри в нашу реальність. І воно доказів не потребує, тому що це суть віри. Так? Я згоден. Докази потрібні тільки уму.
Ум хоче завжди доказів. Ум хоче завжди, завжди зрозумілого логічного пояснення. Ось А плюс Б дорівнює С, тому що, тому що, тому що. Так нормально, це ж є його функція, інструмент такий. Інструмент логіки. Що тут, які претензії до ума? Питання тільки в тому, що, ну, є ж інші інструменти, крім ума. Це лише логічний інструмент. В такій простій, зрозумілій логіці. А те, що не вміщається в нього, то що з цим робити? Відкидати? <laughs> Я так і робив. Все, що не піддається логіці, раціональному уму, все це йде по боку. І що? Життя, коротше, притягнуло такі уроки, що довелося переосмислювати усе це. Все, щоб врешті-решт прийти до ширшого сприйняття. Не тільки через ум, не тільки через логіку. Щоб ця віра в цю реальність і віра не тільки в цю реальність, а взагалі могла проявитися не тільки через знання і логіку. Так от.